Відповідаю, друзі, на ваше питання. Отже, з приводу безпосередньо придбання землі і під будівництво, будівництва приватного будинку, в даному випадку невеличкої віли іноземця. Позаду мене була, значить, довготермінова оренда оформлена відповідно договору, договору оренди двадцять п'ять плюс двадцять п'ять років, тобто фактично це п'ятдесят років з правом пріоритетної пролонгації умов користування у вигляді оренди і безпосередньо оформлення приватної власності от на цей будиночок іноземцем. Значить, там, скажімо так, клієнтка не з пострадянських країн, а з розвинутих країн. Значить, підбиралася ділянка дистанційно, без приїзду сюди дистанційно через сертифікованого ріелтора оформлювалась угода. І вже приїжджала вона безпосередньо, дивилася на результати будівництва і так далі. Тобто приватна власність можлива на приватний будинок, на квартиру, на землю, довготермінова оренда. Раніше це було, умовно кажучи, там дев'яносто дев'ять років, потім це було, в залежності від островів, оформлювало одразу на п'ятдесят. Зараз, відповідно чинного законодавства, пролонгація двадцять п'ять плюс років. Тобто в договорі з людиною, яка є власником цієї землі, можна прописувати додаткові умови, але стартувати одразу від двадцяти п'яти плюс років.